Слава Богу і доброго ранку, мої дорогі брати і сестри у вірі, які прокинулися, щоб зустріти цей день не з тривогою, а з сяючою вдячністю. Я відчуваю величезну радість у моєму серці, знаючи, що ми знову разом, об'єднані в дусі, щоб розпочати цей новий світанок під захистом нашого всемогутнього Батька. Якщо ви відчуваєте втому чи сумніви, якщо вам здається, що ви стоїте на роздоріжжі, де всі знаки заплутані, знайте, що сьогоднішня молитва – це ваша оаза. Ми вирушаємо в духовну подорож, подібну до тієї, яку пройшов Мойсей, коли він вів свій народ крізь пустелю. Подорож, де ми вимагаємо божественної мудрості, щоб відкрити неможливі шляхи і дістатися нашої обітованої землі. Наше серце сповнене глибокої вдячності, бо ми знаємо. Незалежно від того, яким тяжким був вчорашній день, сьогодні Господь виводить нас на зелені пасовища. Знайдіть зараз тихе місце. Дозвольте м'якому світлу цього ранку огорнути вас, і разом з нами прийміть натхнення з нашого фундаментального вірша. Псалом 23:1. Господь пастир мій, і я не матиму нестачі. Яка це потужна обіцянка! Якщо Господь є нашим пастирем, то навіть посеред найтемнішої долини ми не будемо блукати без мети. Відчуйте цю істину глибоко у своїй душі. Ми починаємо нашу молитву, визнаючи, що життя у світі – це не просто низка випадковостей. Ми беремо участь у великій духовній битві, і ворог знає, що якщо він не може зупинити ваші благословення, він спробує паралізувати ваш розум. Можливо, протягом останніх днів чи тижнів ви відчували важкий напад на вашу здатність приймати рішення. Ви прокидаєтеся з відчуттям, що ви оточені густим туманом, який приховує найкращий шлях. Ваша мудрість, ваша ясна думка, здається, стала мішенню. Кожне рішення, яке ви приймаєте щодо фінансів, сім'ї, кар'єри чи здоров'я, здається ризикованим, і голос сумніву шепоче вам, що ви зробите помилку. Це не просто звичайний стрес. Це спроба ворога, того, хто приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати, тримати вас у полоні нерішучості. Він хоче, щоб ви стояли прикуті до місця, у пустелі вашого життя, боячись зробити наступний крок. Він атакує ваше бачення, щоб ви не могли побачити обітовану землю, яку Господь приготував для вас. Він використовує голоси минулого, голоси критики та страху, щоб відволікти вас від тихого, наполегливого голосу Святого Духа.
Сьогодні ми молимося молитвою Мойсея, яка вимагає божественного втручання, що розсіює цей туман і вивільняє мудрість, необхідну для того, щоб не просто пережити день, а й процвітати в ньому. Ми визнаємо, Боже, що ми втомилися від цієї духовної війни, де наша думка є полем битви. Ми втомилися від тиску, від цього постійного відчуття, що ми недостатньо сильні, щоб вести себе. Ворог намагався посіяти розбрат у вашому домі, створити стіни між вами та тими, кого ви любите. Або, можливо, він використав злі язики та плітки, щоб заблокувати ваші можливості. Усі ці дії є частиною однієї великої стратегії – завадити вам жити в повноті благословень, які Отець для вас передбачив. Але ми тут, щоб сказати «досить». Жодна зброя, створена проти нас, не буде успішною. Зараз, мої дорогі, коли ми відчуваємо вагу цієї боротьби, ми піднімаємо наш голос і призиваємо наймогутнішу силу у всьому Всесвіті – незламну, очищаючу і переможну кров Ісуса Христа. Кров, пролита на хресті, є нашою гарантією свободи, нашим щитом проти всіх атак і нашим ключем до божественної мудрості. Отче, в ім'я Ісуса Христа, ми стаємо зараз у Твоїй присутності, просячи, щоби кров Твого Сина покрила нас з ніг до голови. Ми проголошуємо, що всяка дія ворога, всякий план, складений у пітьмі, який має на меті заблокувати наш шлях або змусити нас прийняти немудре рішення, анулюється зараз і втрачає свою силу під вагою крові Христа. Нехай ця свята кров омиє наш розум, наше серце і нашу душу. Ми просимо, щоб кров Ісуса огорнула наш дім, наше місце праці та всі місця, де наші ноги ступають. Кров Ісуса покриває моїх дітей, мого чоловіка, дружину і всіх, кого я люблю, не дозволяючи жодній стрілі сумніву чи страху проникнути в їхні серця. Кров Ісуса очищає атмосферу навколо нас від усякого злого впливу, від усякої заздрості, від усякої чарівної сили чи прокляття, проголошеного над нашим життям. Ми визнаємо і проголошуємо, що кров Ісуса має владу зняти ярмо рабства і скасувати всякий договір, який ми уклали з пітьмою, свідомо чи несвідомо. Очисти нас, Господи, Твоєю кров'ю. Ми просимо про очищення від усіх старих гріхів, які ворог намагається використати як звинувачення. Ми просимо про очищення від гіркоти, яка може ховатися в наших серцях і затьмарювати нашу здатність чітко бачити Твою волю.
Нехай кров, яка дає життя, оживить нашу віру і відновить нашу надію. Сьогодні вранці ми використовуємо цю могутню зброю, кров Агнця, щоб протистояти кожному нападу на нашу мудрість. В ім'я Ісуса, кров'ю Христа, ми розриваємо зв'язки з нерішучістю. Ми розриваємо зв'язки з плутаниною. Ми розриваємо зв'язки з фінансовим страхом, який диктує наші наступні кроки, а не Твоя воля, Боже. Ми стоїмо під захистом Твоєї крові, і тому ми є вільними. Дорогий брате і сестро, якщо ви відчуваєте силу цієї молитви, якщо ваше серце горить від відновленої надії, зробіть паузу і глибоко вдихніть. Я хочу, щоб ви зараз відчули мир, який перевищує будь-яке розуміння. Мир, який приносить кров Ісуса. Подякуйте Йому, відчуйте цю сяючу вдячність за такий безцінний дар. Якщо ви вірите, що ця молитва Мойсея відкриває нові шляхи для вас, підпишіться на канал, щоб ми могли продовжувати молитися разом щодня. І напишіть у коментарях вашу історію віри, щоб ми могли зміцнитися у вірі один одного. Ми продовжуємо нашу молитву, зміцнюючи цю оборону. Тепер, коли нас омито і захищено кров'ю Христа, ми готові перейти до проголошення нашої влади над силами пітьми. Ми більше не жертви, ми переможці через нашого Господа. Ми відмовляємося приймати депресію чи тривогу як наших супутників. Кров Ісуса – наш кордон. Ми проголошуємо зараз у цю мить, що кожен демонічний дух, який був посланий, щоб вкрасти наш спокій, який був посланий, щоб посіяти паніку у фінансовій сфері, який був посланий, щоб зруйнувати здоров'я нашого тіла, не має над нами жодної законної влади. Ми омиті кров'ю, і тому ми є святим і захищеним майном Господа. Ми вимагаємо, щоб усі ланцюги, створені для утримання нашої долі, були розірвані. Ми вимагаємо, щоб усі бар'єри, які заважали нам бачити Божу мудрість у наших рішеннях, були зруйновані. Ворог прагнув прикувати ваші ноги, але кров Ісуса звільняє вас для ходіння. Ворог прагнув затьмарити ваш розум, але кров Ісуса очищає ваш погляд, щоб ви могли отримати божественну мудрість. Як Мойсей, який отримав чіткі вказівки для свого народу, ми вимагаємо від Господа, нашого пастиря, чіткості, щоб ми могли йти, не боячись помилок. Ми не будемо йти навпомацки у пітьмі, бо світло Христа освітлює наш шлях, і ми знаходимося під Його повним і вічним захистом.
Ми дякуємо Тобі, Отче, за кров Твого Сина. Ми дякуємо Тобі за це неймовірне покриття, яке забезпечує нам безпеку в нашій духовній війні. Ми не можемо просити про більше захисту, бо ми вже маємо досконалу жертву. Ми залишаємося тут, твердо стоячи на цій істині, готуючись до наступного кроку, в якому ми вимагатимемо мудрості та одягнемося в повну Божу зброю. Ми повністю вдячні, сповнені рішучості та впевнені, що ця ранкова молитва відкриє те, що здавалося неможливим. Наша обітована земля чекає на нас, і ми йдемо до неї під захистом крові. Наша обітована земля чекає на нас, і ми йдемо до неї під захистом крові. І в цей момент нашої ранкової молитви, коли ми відчули силу, яка змила тягар ночі, ми стаємо на цю священну землю нашого єднання з Тобою, Боже. Ми знаємо, що кров Ісуса не просто захищає, вона очищує і дає нам право власності. Тому ми використовуємо цей захист, щоб здійснити найбільший духовний напад, вимагати абсолютної мудрості, якої ми потребуємо, щоб розрізати туман сумнівів і страху. Отче, ми просимо Тебе, щоб Твоє божественне світло негайно розігнало будь-яку тінь, яка ховається в нашому розумі, намагаючись посіяти сумнів чи плутанину. Ворог часто не нападає на наші фінанси чи наше тіло напряму. Він атакує нашу здатність приймати мудрі рішення, змушуючи нас ходити в нерішучості, як Ізраїль в пустелі. Але сьогодні у цій молитві ми відмовляємося від цього блукання. Ми піднімаємо наш голос, просячи про ясність Мойсея, про ясність, яка бачила, як відкривається Червоне море, коли людська логіка казала, що це кінець. Ми кличемо до Тебе, Господи, в ім'я Ісуса. Звільни наш розум від важких ланцюгів нерішучості. Якщо нам потрібно йти, дай нам сміливість зробити крок. Якщо нам потрібно стояти на місці, дай нам терпіння не піддаватися паніці. Ми заявляємо, що сьогодні наші рішення не будуть керовані страхом, а лише Твоєю, Боже, найвищою і досконалою мудрістю. Кожен план, задуманий проти нашого спокою, кожна хитра стратегія, спрямована на те, щоб нас заплутати, чи то в особистому житті, чи в професійному, руйнується силою крові. В ім'я Ісуса ми заявляємо: мій розум належить Христу, і в ньому є тільки мир і ясність. І ми вдячні, Отче, за цю владу, яку ми відчуваємо, тому що вона дозволяє нам тепер перейти до рішучої декларації звільнення. У глибині душі ми знаємо, що для того, щоб увійти в землю обітовану, ми повинні залишити позаду рабство.
У цю священну мить, мій любий брате і сестро, візьми свою віру і проголоси зі мною. Ми розриваємо та руйнуємо кожну сатанинську угоду, укладену проти нашої долі. Нехай кожен ланцюг, видимий чи невидимий, який тримав твій дім, твої фінанси, твої емоції, твої стосунки чи твоє здоров'я, розпадеться зараз. Ми проголошуємо, що будь-який дух безпорадності, який змушував тебе відчувати себе меншим, ніж ти є, залишає тебе в цю хвилину. Ми розриваємо сімейні прокляття, які намагалися повторювати моделі бідності, хвороби чи безплідних стосунків. Ці моделі не є нашою спадщиною. Наша спадщина – це достаток, милість і благословення, які приходять від нашого Небесного Отця. Господи, простягни свою могутню руку. Там, де були боргові ланцюги, ми проголошуємо звільнення. Там, де були емоційні в'язниці, побудовані з гіркоти, непрощення або глибокого сорому, ми проголошуємо свободу. Двері в'язниць відчиняються, і ти, мій брате, моя сестро, виходиш на світло. Ти не залишишся в тіні минулого. Ти не визначений своїми помилками. Ти визначений кров'ю Ісуса Христа. Ми приймаємо цю божественну владу, яку Ти, Отче, нам дав. Ти не дав нам духа страху, а духа сили, любові та розумності. На основі цієї істини ми тепер беремо свій меч, Слово Боже, і відтинаємо кожну нитку контролю, яку ворог намагався утримати над нашими мріями. Якщо хтось намагався перешкодити нашому прогресу плітками чи наклепами, їхні слова не мають сили. Ми проголошуємо, що вони падають у порожнечу. Ми проголошуємо захист над нашими дітьми, над нашими подружжями, над нашими батьками. Вони всі знаходяться під печаткою Твого захисту. Ми не лише просимо, ми заявляємо про своє право. Ми є синами та доньками Всевишнього Царя, і ми не будемо жити як раби. Сьогодні ми входимо в наш повний авторитет, приймаючи благодать і силу, щоб протистояти будь-якій спокусі і подолати будь-яку перешкоду. Ми дякуємо Тобі, Господи, тому що ми відчуваємо, як важкі кайдани спадають з наших рук і ніг прямо зараз. А тепер, Отче, після цієї потужної декларації ми хочемо закріпити нашу перемогу. Ми знаємо, що коли Мойсей перетнув Червоне море, він не просто пішов, він підготувався до подорожі. Так само і ми сьогодні, ми одягаємося в повну Божу зброю, щоб ми могли міцно стояти в цей день випробування, повністю готові прийняти мудрість і безпечно прибути на нашу обітовану землю. Ми одягаємо пояс істини навколо нашої талії, тому що ми відмовляємося від кожної брехні.
яку нам намагалися розповісти про нашу цінність, про наше майбутнє чи про Твою вірність. Твоя істина, Господи, є нашим фундаментом, і на ній ми стоїмо непохитно. Ми одягаємо броню праведності на наше серце. Ця броня захищає наші емоції та наше сумління. Ми не довіряємо власній праведності, а праведності, яку Ти нам дав через Христа. Наша совість чиста, і ми вільні від звинувачень, які ворог намагається нам навісити. Ми взуваємо черевики готовності на наші ноги, готові проповідувати Євангеліє миру. Це означає, що ми будемо ходити з надією, впевнено, знаючи, що куди б ми не пішли, ми несемо Твою присутність. Жодна зла пастка не затримає наші ноги сьогодні. Ми беремо щит віри, який є більшим за нас, щоб ним загасити всі розпечені стріли лукавого. Ці стріли – це стріли тривоги, страху і невпевненості, які намагаються нас вразити. Наша віра, що Ти, Боже, є нашим пастирем і що нам ні в чому не буде недостатку, як нам нагадує Псалом 23:1, є нашим ідеальним захистом. Ми одягаємо шолом спасіння на нашу голову, захищаючи наш розум від будь-якої демонічної атаки. Цей шолом є нашою впевненістю в нашому спасінні і джерелом нашої мудрості. Ми маємо розум Христа, і ми бачимо шляхи, де інші бачать лише стіни. І нарешті ми беремо меч Духа, яким є Слово Боже. Ми не лише захищаємося, ми перемагаємо. Ми використовуємо Твоє Слово як найгострішу зброю, щоб розрізати будь-яку оману і проголосити Твою перемогу над кожною ситуацією. Отче, тепер ми повністю одягнені, повністю захищені кров'ю і повністю наповнені Твоєю мудрістю. Ми більше не боїмося, наша битва вже виграна в дусі, наша віра не є порожньою надією, це радісна впевненість. І ось, мій любий друже, коли ми дійшли до цього кульмінаційного моменту нашої молитви, дозволь емоції радісної вдячності затопити твою душу. Перейди від прохання до поклоніння, від боротьби до святкування, закрий очі на мить і побач свою землю обітовану. Побач мир, який входить у твій дім, побач звільнення, яке настає, побач рішення, яке ти дав тобі. Ми підносимо наш голос у величній подяці. Ми дякуємо тобі, Господи, не за те, що ти зробиш, а за те, що ти вже зробив. Ми дякуємо тобі за те, що ти ніколи не залишаєш і не покидаєш нас. Ти є нашим пастирем, який веде нас по зелених пасовищах, навіть якщо ми проходимо крізь долину смертної тіні, ми не боїмося зла, бо ти з нами.
Ми вдячні за кожне випробування, яке нас навчило, і за кожну перемогу, яку Ти нам дав. Вдячність – це ключ, який відкриває найзачиненіші двері, і сьогодні ми відкриваємо всі двері нашої обітованої землі радісною подякою. Ми дякуємо Тобі за мудрість, за захист, за нашу сім'ю, за наше дихання, за Твою нескінченну і беззаперечну любов. Наша радість – це наша сила, і ми вдячні, що Ти дав нам цю силу. Ми повністю довіряємо Тобі, Господи. Ми виходимо з цієї молитви впевнені, що ця віра, наповнена вдячністю, є саме тією, що відкриє неможливі шляхи. Тепер ми йдемо до нашого дня, не з тягарем,